З Донбасу повернулись бійці спецбатальйону Чернігів. Незважаючи на ранню годину, їх зустрічали рідні, друзі та колеги. Бійці пробули на сході в станиці Луганській місяць. Повернулись без втрат, але мають поранених. Розповідають, обстріли там були мало не щодня. У них обезпечення на хорошому рівні. Я ж що і танки, і птури стріляли по блокпосту, оборудували самі блокпост. Сами завозили песок, делали ну, похожее что-то на блиндаж. Сейчас подошло, ну подошло военное подразделение, хоть немного нас начали прикрывать. А до этого ну, первая линия. Вот мы видим их на расстоянии около километра, откуда они обстреливали и обстреливают. Активізувались останнім часом і диверсійно-розвідувальні групи російсько-терористичних військ. 6 числа, десь 22.00, доложила розв'язку, що зайшла ДРГ. По тепловізору постріли, 5-6 людей. В результаті успішно була відбита атака. ДРГ пішла ДРГ около 4 утра назад на дополчення.

Наші бійці постійно допомагали місцевому населенню. Кажуть, люди приходять на блокпост з проханням дати хоч трохи продуктів. «Приходили за їдою, приходили вони, ну, Іноді навіть дітям допомагали, які ну, приході жінки з дітьми. Говорили, що нам просто нічого їсти. Оказували допомогу, як могли. Останнє віддавали, те, що нам привозили, волонтери те ж саме привозили всім, чим могли. Після місяця складної служби на сході тепер їх чекає десятиденна відпустка. Потім вони охоронятимуть громадський порядок на вулицях Чернігова.